<laughs> Друзі, всім привіт! Бачите, як я бавлюся з сонечком. <clears throat> Отож, з вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на ваші питання. Так, десь тут у нас щось було. Чому ми зриваємося на близьких? Чому ми зриваємося на близьких? Пояснюю. Тому що ми не можемо задовольнити, як це правильно сказати, не задовольняються наші основні потреби. Тобто ви не можете себе реалізувати так, як ви хочете. Тобто не збуваються ваші цілі, не збуваються ваші задуми. Тобто не все, реалізовується так, як ви хочете. Тобто ваші бажання або нівелюються кимось, або ви їх самі не чуєте, або ви самі собі перекриваєте кислород, як я кажу, так? Тобто ви живете із позиції «треба», і таким чином ваша душа залишається незадоволеною, тому що вона прийшла, вона має певну місію, вона має певні завдання, що вона повинна отримати тут на землі, а в результаті вона нічого не отримує. І вона живе життям інших. І через то ми починаємо зриватися. Тобто оця йде внутрішня така невдоволеність, внутрішня агресія, внутрішнє небажання коритися і так далі. І ми самі, не розуміючи цього, ми, власне, якраз от і зриваємося на наших близьких. Тобто оця подавленість своїх «хочу» приводить до того, що воно, як правило, виливається у агресію. Ну, це моя така позиція, моя точка зору. Може, я, в принципі, не права, але швидше за все, що так. Тому що це є невдоволеність вашого життя і невдоволеність того, що ви маєте насправді. Ось тому потрібно прислухатися до себе в першу чергу, потрібно чути себе, потрібно старатись виконувати свої, якимось ділом себе заохочувати, дякувати собі за щось, за що ви там зробили чи отримали і так далі. І рухатися в напрямку того, щоб позбутися оцих от, власне, розмитих границь, тому що чомусь щось є таке, яке тримає вас від того, що ви себе не чуєте. І, власне, треба це пропрацювати питання, і ви розслабитесь, почнете чути себе, і таким чином відбудеться все те, що ви хочете. Тобто ви перестанете зриватися на близьких. У мене був тут нещодавно буквально випадок із практики, коли жінка-лікар, яка, доволі в неї все в порядку, все добре, якраз розміщу її відгук. Вона мені написала відгук після першої сесії. Просто вона як загнана лошадь, так, на російській мові. Працює, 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 вона не має часу приділити там чоловікові, дитині, її це все напрягає, цей побут і так далі, і так далі. Людина Не може навіть, тобто вона на себе навісила надто багато відповідальності, вона не може розслабитись, не може себе почути. І після першої сесії, от, власне, вона розслабилась, і почитайте, будь ласка, відгук, який вона мені написала. Ось там шикарнезний відгук. Так що дякую всім за увагу, дякую вам за ваші запитання, дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною. З вами була Ліана Бенько. І ще раз побавимося з сонечком. Посилаю вам всім сонечко. Дякую всім за увагу.